Вітаємо вас на святкуванні 10-ї річниці приїзду блаженного Івана Павла ІІ в Україну. Тут, у Львові, біля новозбудованого храму Різдва Пресвятої Богородиці, відбулася його зустріч з українською молоддю.
Прийшла пора нам, побратими, знов зібратись врешті всім. Не терпить час, ідуть години, чи бути нам, чи ні. І землю рід свій не забули ми, пізнавши цілий світ, в країні
Сьогодні, через 10 років, десятки тисяч вірних Української греко-католицької церкви прийшли, щоб у молитовному єднанні пережити цю пам'ятну подію.
Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Радіймо всі любов'ю,
На архірейській божественній літургії вітаємо нашого молодого патріарха Святослава, який пріоритетом свого служіння вибрав спілкування з молоддю.
Іван Павло святіший з Риму, всміхнувсь назустріч йде.
Радіє сонце, зорі небо,
Також вітаємо архієпископа Миколу Етеровича, голову Папського синоду єпископів, який для нас є символом єднання двох віток католицької церкви, про що неодноразово говорив блаженний Іван Павло ІІ.
Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідай за той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Благослови, Владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні.
За святійшого Вселенського архієрея Бенедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа нашого Кир Ігоря, високопреосвященнішого архієпископа Кир Николая, преосвященнішого єпископа Кир Василія, преосвященнішого єпископа Кир Петра, боголюбивого єпископа нашого Кир Венедикта, чесне пресвітерство во Христі діяконство, за весь причити людей, Господеві помолімося. Кров'ю своєю співаємо Тобі. Алілуя, Алілуя,
Високопресвященний владико Николає, високопресвященний владико Ігоре, улюблені браті у єпископстві владико Петре, Василіє, високопреподобний отче протоархімандрите Василіянського чину, отче Василіє, високопреподобні і преподобні, всесвітліші, всечесні отці, преподобні ченці і черниці, представники обласної, міської влади, дорогі у Христі брати і сестри, дорога українська молоде, слава Ісусу Христу! Всі ми сьогодні відчуваємо велике піднесення духа. Переживаємо особливий момент. Адже ж ми так чисельно сьогодні зійшлися до цього місця, щоби урочисто відсвяткувати 10-ту річницю від цього пропам'ятного візиту до України нині блаженного папи Івана Павла ІІ. Також ми сьогодні хочемо відсвяткувати 10-ту річницю з дня проголошення блаженними новомучеників нашої церкви. А разом з тим, усі разом зібрані тут хочемо засвідчити свою єдність зі Святішим Отцем, з наслідником апостола Петра. Хочемо заманіфестувати цю єдність, яка була запечатана кров'ю цих мучеників, яких сьогодні урочисто величаємо.
Особливо на цьому місці ми теж згадуємо оцю пропам'ятну зустріч Святішого Отця з українською молоддю. Я пригадую, як тоді серед такого холодного, але літнього дощу Святіший Отець заспівав пісню, кажучи: «Дощ паде, діти ростуть». І ми сьогодні бачимо, що за 10 років діти виросли. Більше того, ці зерна Божого Слова, які посіяв тоді Святіший Отець, на нашій землі дають рясні плоди.
З нами славили пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
І сподоби нас, Владико, зі сміливостю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Я хочу з приємністю запросити до слова високопреосвященного владику Миколу Етеровича, який є головою Папського синоду єпископів. Між нами сьогодні він є особливий представник Святішого Отця. А в часи візиту блаженного папи Івана Павла ІІ до України він був папським нунцієм, післаником папи в Україні. Отож, високопресвященний владико Миколає, просимо вас ласкаво до слова.
І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і вигонюючи всяку хворобу і всяку недугу у народі. Ваше блаженство, преосвященні владики, дорогі священники, монахи, монахині, дорогі брати і сестри. Слово Євангелія продовжує і надалі бути проголошуване не тільки на землі Ісуса Христа, але також і в цілому світі, згідно дорученням, отриманим від Воскреслого Господа. Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Також і Україна мала благодать отримати добру новину у хрещенні Київської Русі. Цей великий скарб, доручений Церкві України, був духовною поживою для багатьох поколінь, вірних аж до наших днів. Скарб віри, надії і любові, які ми успадкували від наших предків, ми повинні передати новим поколінням, щоб світло Євангелія продовжувало і надалі просвічувати людей, спільноти і ціле суспільство цієї благословеної країни.
Львів вітає патріарха! Львів вітає патріарха!